Казка створює неповторний таємничий світ. Додай читання у своє життя, і воно стане набагато цікавішим.
Я прочитав книжку "Незвичайні пригоди у лісовій школі". Вона мені дуже сподобалась, прочитайте й ви.
Я почитала казку «Покльовці вечір». Вона мені дуже сподобалась.
Це дуже гарна книжка, я її усю перечитав. Прочитайте і ви. Дуже цікаво.
Я дуже люблю читати казки. Діти, читайте і ви.
Влітку я прочитав казки, народні сказки.
А вони тобі сподобалися? Дуже?
Дуже.
Ну, молодець.
Діти, а де живе синя ластівка? Ви гадаєте, на небі між хмарками? А зовсім ні. Вона живе в нашій бібліотеці, на книжковій поличці в книзі Лариси Письменної. Як не дослухався Андрійко, він нічого не чув. Але ж дядько Спиридон умів робити таке, чого не вміли інші люди. Гарно чути. Щебече, прислухайся, у неї синій голос. Андрійко прислухався і справді почув таке незвичайне щебетання. Можливо, то щебетала синя ластівка. І, можливо, таким синім голосом, бо такого голосу Андрійко досі ніколи не доводилося чути.
Діти написали твір "Бібліотека Це". Так, бібліотека це, де гарна будівля, там, де тепло, де затишно і де посміхаються тьоті. Все.
Ми любимо казки!
І це найголовніше, мабуть, що для дітей треба.